Всім привіт, народ, з вас підписана вподобайка, це Age of Civilization 2, і ми продовжуємо грати без модів. Я зараз хочу пограти в сучасному світі. Грати будемо за Україну, і я хочу дещо повторити. Ви всі, скоріш за все, знаєте про існування моєї гри, і я хочу повторити тут гілку розвитку, яка є в моїй грі, а саме створення Київської Русі, повернення монархії, і зробити приблизно те ж саме, тобто пройтись приблизно так, як тут. До речі, посилання на цю гру буде в описі. Так, ми ж в свою чергу повертаємось в аок. Ставимо бюджет по відсоткам, по 5% усюди. І спочатку готуємось до Молдови. В моїй грі там спочатку йде захоплення Придністров'я, але у нас існує Молдова, тому почнемо з Молдови. Так, населення, дослідження. Назбираю 114 тисяч на рахунку. Я тут так все ми зібрали. Достатньо. Не знаю, раз, два, три, чотири виклика. Цього з головою вистачить. Так, це перше, що ми робимо. Атакуємо усюди, окрім столиці, тому що там, скоріш за все, в них є війська. А тепер з чотирьох провінцій в столицю. Ой, так, там в них було 2000. Я правильно зробив, що не проатакував. Так, ну, це є. Повертаю тимчасово в Київ. В Києві побудую табір постачання. Прекрасно. А тепер дивіться, в моїй грі для Київської Русі ми забираємо тільки Тулчу, Східну Румунію, Південну Буковину, тобто якось ось тут. У випадку з АОК це буде буквально ось тут, буквально край Румунії. А для початку 551 тисячу зберу, перед тим як піти на Румунію. Технології в дослідження. Торна асиміляція. Ой, в мене інфляція, окей. Тоді не збираю. Почнемо з виклику. Знаючи Румунію, бажано по максимуму викликати. Так, ми зараз трохи будемо в мінусі, нічого страшного. Є. Оголосити. Нідерландам? Окей. Вони не дають право проходу військ Нідерландам. Так, вперед, перший крок. Ой, як лячно, як лячно. Так, і теоретично це все, що нам треба, але в моєму моді ми ще ось цю провінцію забираємо, тому... Ой, в моєму моді, в моїй грі. Тому, якщо вже повторювати, то повторювати по максимуму. Та й давайте ще заодно за маріонетами. Ага, за маріонетами розмріявся. Там 8 тисяч. Ой, давайте не будемо самовбиватись, ось так зробимо. Цього вистачить. І військові репарації. Вони погодяться. Бачите, Київ. А всі румунські провінції на асиміляцію. Це є, це прекрасно. Ой, Польща з Білорусь воює. Дивіться, в нашій грі, по ідеї, ми маємо далі захоплювати Білорусь, при цьому повністю. І після Білорусі йти на Польщу, забираючи тільки три воєводства крайні. В нашому випадку це ось тут трохи провінцій. Але тут зараз неприємна ситуація у вигляді того, що Польща воює з Білоруссю і з Литвою, а Білорусь тільки з Польщею. Збираємо гроші.
Нехай Польща виснажується. Так собі Польща виснажилась, враховуючи те, що вона повністю захопила все. Вона по ітогу сильніша за нас. Вони ще й Литву захопили. Це дуже неприємно. Київ. Інвестуємо. Хто тут такий сміливий? Греція Румунію захопила. Пробач, Румунія, це я тебе виснажив. Тепер ще за мене ще Румунія буде захоплена. Ну, пробач. Так, технології в дослідженнях. І Київ докачаний. Є. На армію ми витрачаємо 16%. У нас більша економіка за польську, але в них населення більше. Нам же теоретично нічого не буде коштувати качнути собі хороше населення. Типу розформуватись, зібрати гроші. Прекрасно, Польща почала з Німеччиною воювати. Збирає до інфляції. Німеччина не слабка, як і Польща не слабка. І це цікаво. Так, і так виходить, що я дарма ті 8 тисяч розформував. Ще трохи підвикличу. Буквально ось так. І вперед. Якщо я виходжу в мінус, значить їм також дуже складно. Тому вперед. Є. Ну це не рахується за удар в спину. Це звільнення. Я звільняю білорусів. Ой, там неприємно було, але я впорався. Так, сподіваюсь, мені ніде зараз боляче не буде. Ой, красиво. Так, ну вперед, продовжуємо. Поки що. Ой, тут боляче, неприємно. Спробуємо їх зараз тут перекрити. Але це буде складно. Дивимось. Я в Вільнюсі. А я не пам'ятаю. Так, тут ми зараз їх звідси відіб'ємо. І можна загалом потрохи йти далі. Ой, вони ще там трохи самовбились. Слухайте, йдемо ми красиво. Візьмемо їх до кінця, просто щоб вже дозабирати. Якщо вже почали, якщо вже йдемо, то йдемо, поки не зупинять. А зупинять нас навряд чи зупинять. Враховуючи те, що в них ще Німеччина. Так, якщо дивитись в мене, то... А, до речі, Східна Словаччина мені ще потрібна. Угу. Від Литви нічого. Тобто від Словаччини буквально ось тут 3 провінції заберу. Від вас заберу також тут трохи. Теоретично. Давайте так, щоб зробимо так, щоб Німеччина поменше забрала. Я перше місце по силі в світі. Прекрасно, це прекрасно. Так, заважаємо Німеччині. Польща, де в тебе? А, тільки тут все. Ну все, і далі чекаю, поки Німеччина розбирається, щоб потім проблем не було. Вони ж сюди не пройдуть. А, фух. Німеччина якась ти. Все. Чекаю, поки... О, все, Німеччина уклала мирну угоду з Польщею. Тепер моя черга. Так, забираю повністю Білорусь. Ось то. Підкарпатське, Люблінське. Це ось так буде виглядати. А ну і заберу. Ну, тут виглядає так, що я заберу тільки ось цю провінцію Прешов і все. Тому що тут занадто глибоко буде, тобто буквально одну провінцію заберемо. Ось так. Ну на, військові репарації. Була б можливість вимагати васалізацію, повну я б вимагав. Ну на, тримай. Дуже мало в тебе забираю, але забираю. Ти, Словаччина. Ти ж не погодишся на ультиматум, на жаль. Тому підходимо. Я вже ж все на асиміляцію, у мене всього вистачає для цього. На мене Угорщина напала. Ти мені не потрібна, Угорщина. Тому я тебе пробачаю. Погодилась на мирну угоду вже ж. Словаччина, пробач. Мені треба ось чисто Прешов.
Так, дякую. Так. Ну і лишилось найогидніше. Русня. Фу, фу, фу. Ну, тут вже трохи більше провінцій треба буде. П'яте місце по силі або вперше. Але я не всі провінції забираю. Тільки найкращі. Так, давайте. Тут є кого забудувати. Фу, я не розумію, чому Мінська темпи зросту більше, ніж у Києва. Це таке якось дивно. Це дуже дивно. Байдуже. Байдуже вже на вас. Ну що, далі? Далі готуватись, готуватись, ще раз готуватись. Армію розформовую. Більше грошей. <laughs> У мене економіка більше в 3 рази. Ой, ви воюєте з Китаєм, як прекрасно. Це прекрасно, але вони достатньо виснажитись, мені все одно підготуватись треба буде додатково. Підготуватись покращенням населення. Так, економіка. Ой, ну економічний ріст. Інфляція прекрасно. Все в товари. Ну і зараз качну населення, дуже сильно качну. А ну, і на повторну асиміляцію зараз буду ще ставити. Так, ну і вперед. 2 мільйони повноцінні. У вас тут скільки? 2,1. Ой, як прекрасно все. Нам цього вистачить з головою. Хочете ще третє місце по силі? Що ви тут? Ха. Ну і все погано. Це прекрасно. Ще трохи тебе качну. Київ. Економіку до рівня населення. У мене в Києві, напевно, як в них. Чому? Окей, байдуже. Все просто тепер до інфляції. Ну, що, Казахстан на мене? Мирна угода. Вони погодились навіть. Ну, інфляція є. Ну, поїхали. Ну, у мене вистачить і грошей, і бюджету, щоб ось такий виклик зробити. Можна навіть ось тут додати. Десь. Та нехай тут буде. Хоча це не ті провінції, де потрібна підтримка, але нехай. Що ж, все, вперед, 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 йдемо. Знову ж, перевіряємо по лінійці фокусів, що нам саме треба в цій монархічній гілці. В моїй грі це куди довше грається, чесно кажучи. Ого, далеко. Коротше, як я пам'ятаю, нам десь якось ось так треба захопити. Якось ось так. Коротше, просто йдемо вперед. Вже ж йдемо спокійно і без жодних проблем. Так, я поки що тимчасово прибрав би ось так 5% від усюди, тому що у нас трохи інші пріоритети зараз. Так є. Загалом та проходимось. Я думаю, десь тут по річці заберу, починаючи з Воронежа, піднімусь до річки і ось тут по річці заберу і все. Так, на південь йдемо просто, щоб було. Чому б і ні, все вперед. Ой, некрасиво. Я б навіть сказав, неприємно, але це не проблема тут. Трохи відійти, там вже мої провінції, тому все нормально так. Ну, вперед. Ой, там типу 4000, не страшно. Продовжуємо. Є. Ой, як прекрасно. Я ще боявся, що доведеться це розтягувати на декілька серій, але ми встигаємо за одну все зробити. Так тут же хтось був. Там же хтось був. Так, все вперед, продовжуємо.
Є. Да, прекрасно. На цьому, в принципі, можна і закінчувати в плані куди більше. Мені не треба. Мені треба тут буквально якось так, ось так. Навіть деякі провінції можна ось тут не забирати, ось так все. І це все, що треба. Я думаю, навіть тут зайве, ось краще ось ці дві не забирати, а забрати десь. Десь тут, не знаю. Ось так. А, в нас, до речі, тут кордон ще був. Та байдуже. Надіслати. Так, вони погодяться. А вже ж. Ще б вони не погодились, слухайте. Так, всіх тимчасово збираємо і перекидаємо в Київ все вперед. О, привіт. Так ти ж на мирну угоду погодишся. Фіни, ви також. Нащо було на мене нападати? Ви ще. Пакистан, Швеція. Вам скучно, я не розумію. Що ви до мене лізете? Є. Ну що ж. Що ж. В моїй би грі це зайняло декілька годин, тут я впорався за 28 хвилин. В моїй грі мені це більше подобається, бо там економічна система краще. Тому посилання на мою гру, де ви можете приблизно те ж саме зробити, є в описі посилання на неї. Там цікавіше буде. Коштує вона всього 48 гривень. А поки що дякую вам всім за перегляд, особливо дякую своїм спонсорам, ніки яких можете побачити ось тут на екрані. Дякую вам за підтримку, саме завдяки вам і виходить відео. Якщо в когось з моїх глядачів також є бажання мене підтримати, ви це можете зробити або донатом по посиланню в описі, або так само ставши спонсором на ютубі, підписки, вподобайки, коментарі і так далі. В будь-якому випадку не забувайте. А так загалом дякую вам всім за перегляд, всім удачі та бувайте!